Не знає навіть Світлана Володимирівна ніхто. Я все знаю, але цього не знаю. Ми з Толіком і Світланою Володимирівною, коли робили виставку по татарам, їздили на Хмельниччину. На Хмельниччину в село Юрківці, де було поселення татар.
Юрківці.
І це була довга подорож. Зранку виїхали, в кінці робочого дня приїхали. І по дорозі ми, коли їхали назад, стояли знайомі люди на Острог. Я кажу: «Толік, зупинися, треба цю жіночку взяти, вона, ну, знайома». І він якось так дивно, як для мене, дивно зупинився. Він проїхав метрів 20. Ну, я поки що так, ну, все гаразд, жіночка сіла, ми приїхали в Острог. А я його питаю вже на території фондів біля гаража: «А що так довго тормозив?» Він каже: «А я без гальм сьогодні поїхав». Кажу: «Як без гальм?» Ну так, кажу, без гальм. Ну, шофер від Бога. Тобто, і так майже во всьому. Ну, те, що він свою справу знав дуже, це від нього не забереш. Ну, і це такий цікавий ризик. Ми без гальм їздили з Толіком в Юрківці, далеко на Хмельниччині. І все гаразд, ніхто нічого не зауважив. Ніде, ні на трасі, ні в селі. Світла пам'ять.